Щедрий вечір вам у хаті.
На добро будьте багаті.
З колядою вас та доброю новиною.
І з вечерею святою.
Будьмо здорові!
Коляд, колядниця, коляд, колядниця, вже зійшла зірниця, вже зійшла зірниця. Коляд, колядує, Бог на небі чує, Бог на небі чує. Возрадуйся, світе, возрадуйся, світе, і старі, і діти, і старі, і діти. Син Божий родився, Син Божий родився, світ возвеселився, світ возвеселився. Син Божий родився, світ возвеселився, світ возвеселився.
Ішла світом коляда, зоря ясная, а щедрівочка сестра, Різдвом красная.
Три праздники йдуть до хати, рід великий віншувати.
А у хаті на помості всіх кутя чекає в гості.
Кутя світу, кутя склону, так було і є від роду.
Ой, кутя ж наша кутя, й де з печі на покуття, ой, ти ж сонцем налита, ой, ти ж зерном сповита, на різдвянім столі, на Божім престолі. Ой, ти ж сонцем налита, ой, ти ж зерном сповита, на різдвянім столі, на Божім престолі. Ой, кутя ж наша кутя, сіном пахне покуття, ой, ти ж медом полита, ой, ти ж маком сповита, і свята тобі вода, і пшениця золота. Ой, ти ж медом полита, ой, ти ж маком сповита, і свята тобі вода, і пшениця золота. Ой, кутя ж наша кутя, йде за стіл із покуття, а за тими столами три праздники із дарами для нашого світу по білому світу. А за тими столами три праздники із дарами для нашого світу по білому світу. Ой, кутя ж наша кутя, йде за стіл із покуття. Ой, кутя ж наша кутя, йде за стіл із покуття. Ой, кутя ж наша кутя, йде за стіл із покуття. Ой, кутя ж наша кутя, ой, кутя ж наша кутя, ой, кутя ж наша кутя.
Засієм у хаті, засієм в стодолі, зерно вагових господі і поль. Хай лихо минеться, земля розцвіте, у злагоді, мирі народ наш живе.
Ой, кутя ж наша кутя, йде за стіл із покуття. Ой, кутя ж наша кутя, йде за стіл із покуття. Ой, кутя ж наша кутя, йде за стіл із покуття.
Віншуєм вас, люди добрі, в цю різдвяну днину, щоб беріг вас всіх Спаситель і ваші родини. Хай береже ваших діток, і батьків, і друзів. Хай квітує мир та щастя по нашій окрузі, щоби жито вам родило, пшениця висока, щоб в колисочці синочок, доня ясноока, щоб кутя дала нам сили ворога здолати, щоб дав Бог із віку в вік в мирі святкувати. Дай Боже!
Світи, місяченько, до дівчини в двір, до неї полину на святий вечір, а у неї свічка полум'яная, мною на Рождество дарованая. Щедрий Вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Я прийду прилину під твоє вікно, дай хоч подивлюся, та й на Рождество. Сяду біля хати разом із тобою, дай хоч подивитися на вечір свято. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям. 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 Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Щастя, радості, любові, щоб у новому році всі були здорові. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.